Доброго ранку, діти! Я рада вас всіх вітати. Сьогодні ми відправимося у космічну подорож на планету геометричних фігур. Ось перед нами планета геометричних фігур. І йдемо на посадку. Тут живуть різні геометричні фігури. Деякі з них ми вже знаємо. Давайте їх назвемо. Круг, трикутник, квадрат. На цій планеті є ще інші геометричні фігури, з якими ми сьогодні познайомимось. Ця фігура не має кутів, уміє котитися, але це не круг. Ця фігура схожа на м'яч або кульку, і називається вона куля. Знайдіть її серед своїх іграшок. Покладіть перед собою круг та кулю. Спробуйте кулю притиснути до столу або щільно стиснути долоньками. Те ж саме зробіть з кругом. Що можна сховати під долонькою? Круг чи кулю? Звичайно, круг. Значить, круг – це площинна геометрична фігура, лежить на площині. А куля має об'єм, її можна обійняти, тому що куля – об'ємна геометрична фігура. Подивіться уважно на зображення та назвіть предмети, які мають форму кулі. А ось іще одна геометрична фігура, але в неї є кути, і складається вона з квадратів. Це куб. Знайдіть її серед своїх іграшок. Покажіть кути у куба. Порівняйте куб з квадратом. Чим вони відрізняються? Чи є в них спільна ознака? Перевірте, куб об'ємна фігура чи площинна, а квадрат. Давайте зробимо висновок. Куб – об'ємна геометрична фігура. Його не можна притиснути в долоньках, а квадрат – площинна геометрична фігура. Він притискається до площини столу всіма частинами. Подивіться на малюнок та назвіть предмети, які мають форму куба. А ця геометрична фігура називається циліндр. Знайдіть його серед своїх іграшок. Спробуйте покатити його уперед, назад, праворуч, ліворуч. Чи у всіх напрямках циліндр котиться вільно? Так, якщо циліндр поставити, то покатити його не можна. А якщо циліндр покласти на бік, то він покотиться. Розгляньте циліндр, скільки він має кругів. Так, циліндр має два круги. Подивіться на зображення і назвіть, які предмети мають форму циліндра.
Давайте ще раз назвемо об'ємні геометричні фігури, з якими ми сьогодні познайомились. Куля, куб, циліндр. А тепер подумайте, яка з цих геометричних фігур котиться в будь-якому напрямку. Так, вірно, це куля. А яка фігура може котитися лише лежачи? Так, це циліндр. Яка фігура має кути і складається з квадратів? Так, це куб. На планеті геометричних фігур дуже люблять різні ігри. Нам пропонують пограти в гру «Що зайве». Здогадайтесь, що зайве, то поясніть свій вибір. Так, зайві кубики льоду, тому що вони мають форму куба. Так, зайвий барабан, тому що він має форму циліндра. Так, зайвий торт, тому що він має форму циліндра. Також зайве яблуко, тому що воно має форму кулі. Зайвий кубик Рубик, тому що він має форму куба. Зайвий м'яч, тому що він має форму кулі. Нам вже час повертатися додому, тож сідаємо в космічний корабль та полетіли.